Сьогодні так трошки несподівано отець Іван попросив сказати до вас науку. Я так довго думав, про що, про що говорити. І якраз коли думав, про що говорити, почув слова з вечірні. Чи ви добре молилися на вечірні? Чи ви слухали, що співали дяки? Там було такі стихи з псалма, які звучать так. «Мене обступлять праведники, бо ти добро мені вчиниш». Я собі вирішив, що сьогодні ми з вами будемо разом роздумувати про те, і що ми бачимо в нашому житті. Був один старий чоловік, сидів біля входу до міста, щось собі там робив, і йде один юнак і питає того старшого чоловіка. Каже: я довго подорожую, йду зі свого міста і шукаю міста, в якому би жили добрі люди. Чи ти можеш мені сказати, які люди живуть у цьому місті? І цей старший чоловік каже: а які люди жили в твоєму місті? Він каже: знаєш, в моєму місті жили дуже погані люди. Брехливі, перелюбні, підлі, заздрісні, раділи з чужого горя, крали, вбивали. Такого поганого міста я ще в житті не бачу. Тому я з нього втік і біжу шукати того міста, де ми були добрі люди. А цей старший чоловік так подивився на нього і каже: знаєш, у тому місті, до якого ти зараз хочеш зайти, живуть такі самі люди. Брехливі, перелюбні, погані, заздрісні. Гірших людей нема. Цей так розвернувся і пішов геть. Через деякий час йде інший чоловік і питає того старця, каже: Я привітався до нього, каже, ти йду зі свого міста, далеку дорогу і хочу переночувати. Але хочу знати, які люди живуть в тому місті, до якого я війду. А цей старший чоловік знов питає, каже, а які люди живуть у твоєму місті? Він каже, в моєму місті живуть прекрасні люди. Вони завжди допомагають, коли біда, коли радість, вони вміють з тобою цю радість щиро поділити. Коли треба чимось допомогти, допоможуть. Коли треба порадити, вони порадять. Коли треба з тобою поплакати, вони з тобою поплачуть. Каже, ті люди, з якими я жив і живу в тому місті, це найкращі люди на білім світі. Цей старший чоловік каже, знаєш, у тому місці, до якого ти хочеш зайти, живуть такі самі люди. Прекрасні, співчутливі, допомагають один одному, тішаться разом, плачуть разом, бажають один одному тільки зла. Каже, це найкращі люди, які на білім світі можуть бути. А збоку сидів хлопчина малий, каже до того чоловіка старшого. Каже, дідусю, а на що ви брешете? Каже, ви одному сказали, що тут живуть найгірші люди на білім світі, а тому другому за пару годин сказали, що тут живуть найкращі люди на білім світі. Ну як ви можете говорити про одне й те саме місто різні речі? А цей старець так подивився на того малого і каже, якщо ти сам злий і поганий, то тебе будуть очо-, ти будеш бачити довкола себе тільки поганих і злих людей. Але якщо ти добрий, ти будеш бачити довкола тільки прекрасних людей. Тому сьогодні я би хотів, щоб кожен з нас подумав про тих людей, які нас оточують. Тут у церкві, в тих автобусах чи маршрутках, з якими ми будемо їхати додому, з якими ми сюди приїхали. Які люди нас оточують в тому місці, де ми працюємо, де ми живемо, які люди з нами по вулицях ходять. Бо сьогодні на вечірні ми чули слова «Мене обступлять праведники». Досить часто ми нарікаємо. На роботі з нами працюють погані люди. Директор хоче урізати зарплату, бухгалтер хоче надурити, працівник звичайний хоче вкрасти.
Той, хто з нами десь там якісь ділові відносини має, хоче на нас нажитися. І так ціле життя ми бачимо тільки поганих. Бачимо чоловіка, який лінивий, п'є, ще щось погане робить. Діти, які не слухають, жінка, яка погано їсти варить. І багато таких різних негативних речей в нашому житті ми бачимо швидше. І тоді наше життя стає подібним до того міста, в якому жив той перший чоловік. Поганим, найгіршим на білім світі. Всім довкола добре, а тільки мені погано. Бо от не пощастило. Довкола мене тільки погані люди. І ціле життя наше стає таке сіре, буденне і дратівливе. Але скільки раз ми побачили довкола себе добрих людей? Скільки раз ми в тому поганому чоловікові, який має погану звичку, могли побачити доброго тата, який тверезий, до дітей добре ставиться. Скільки раз ми в тих працівниках, які, можливо, мають якісь свої погані риси, але побачили добрих, відповідальних, чуйних людей. Скільки раз ми в тих людях, які десь їдуть з нами в транспорті, можливо, десь не хотячи нас штовхнули, також побачили не тільки тих, які нас штовхають, а тих, які, можливо, перед тим нам дозволили швидше в ту маршрутку зайти. Скільки раз ми в нашій поганій системі освіти побачили добрих вчителів, які десь, можливо, занедбали виконання своїх батьківських обов'язків вдома, а прийшли до школи, щоб нас навчити. Коли мене питають, в якій я школі вчився, я кажу, що я вчився в звичайній сільській школі, але де були найкращі вчителі. І я тим вчителям дякую. Бо мій вчитель міг лишитися після уроків для того, щоб зі мною порозв'язувати задачі з хімії, яку ніхто не любить. Інший вчитель на зимових канікулах готував дітей до олімпіади обласної, до районної. Йому за то ніхто не доплачував. І просто любив свій предмет подати іншим дітям. І він це робив дуже добре. І він пропрацював більше як тридцять п'ять років в школі, і ті, яких він вчив ще там в вісімдесятих роках, і тих, які закінчували школу в третьому тисячолітті, завжди його згадують з доброї сторони.
У нас був вчитель, який міг лишитися з хлопцями після уроків, взяти баян і просто поспівати. Бо у нього була велика мрія створити такий чоловічий хор, але працював у школі, то збирав хлопців, і ми з ним співали. І я дякую тим людям, які, які в цій школі працювали. Також маю прекрасних працівників, там, де я зараз працюю, і там, де я колись працював в семінарії. Подивімося також на наше життя. Навколо нас є багато гарних і добрих людей, чуйних, співчутливих, уважних, люблячих, працьовитих. А досить часто ми їх не хочемо бачити. Ми бачимо тільки поганих. Ми бачимо тільки того, хто нас в церкві штовхнув і десь, можливо, через свою людську неміч заліз перед нами до сповіді перший, а ми другий. А ми так хотіли бути перші. Досить часто ми бачимо тих людей, які нам щось перед нами останню річ в магазині забрали. Але не бачимо тих людей, які нам деколи останнє віддадуть, побачать, що в нас є біда. Тому стараємося дивитися на світ веселими, щирими і добрими очима. Бо якщо будемо бачити тільки погане, то наше ціле життя буде погане. Господь Бог не дивиться на нас, як на великих грішників. Бо якби Він бачив тільки наші гріхи, напевне, вже давно би всіх нас з тої землі позабирав геть. Але Він, як добрий батько, бачить нас не тільки погане. Вірніше, Він того поганого не бачить. Він бачить, що кожен з нас є його улюбленою дитиною. Кожен з нас є його найкращою дочкою чи найкращим сином. За кожного з нас Він помер на хресті, щоб ми могли мати життя вічне. І Він бачить нас добрими. А тепер наступна частина того стишка. Бо ти добро мені вчиниш. Досить часто ми також нарікаємо на Бога, який нам дає терпіння, нарікаємо на те, що Він не бачить наших страждань. Він, як такий, знаєте, сліпий директор на якомусь підприємстві, не бачить наших трудів і не дає нам премії за то.
Але тут ми також є сліпими і глухими, бо не бачимо того, що Бог нам робить у нашому житті доброго. Ми бачимо тільки те, що десь зробив погане. Скільки з наших ровесників не дожило до сьогоднішнього дня? Я ніби не старий, але вже декількох однокласників похоронив. Скільки є людей, які зараз сюди не могли прийти, бо прикуті до ліжка лікарняного. Ми можемо зараз тут собі робити, що захочемо, відносно. А є такі, які зараз мусять стояти з автоматом на посту і не знають, чи до завтрашнього дня доживуть. Чи це не є великий дар Божий, наше життя, наше здоров'я і наша свобода? А ми це не хочемо бачити. Дуже цікаво є спілкуватися з старшими людьми, які пережили там Другу світову війну, які пережили, деколи були, можливо, в тих загонах УПА. Вони кажуть, що того всього, що зараз ми маємо, вони навіть мріяти не могли. І вони завжди дякують Богові, що лишилися живими, що могли десь в житті одне, друге, третє побачити, що мають дітей, мають внуків, мають чим тішитися. А ми, маючи набагато більше, ніж мали вони, часом нарікаємо. А чому нарікаємо? Бо думаємо, що Бог нам нічого не дає. Але подивімося на наше життя. Ми маємо дуже багато. Ми маємо стільки, скільки нам треба для того, щоб бути щасливими. Господь Бог нам дав так, що зараз ми не є в підпіллі. Ми можемо молитися. Ми можемо тут зібратися і не боятися, що хтось прийде і нас звідси вижене і забере до тюрми. Ми можемо наших дітей прийти похрестити відкрито в церкві. Ми можемо прийти і помолитися, і нам ніхто за це нічого не зробить. Це є великий дар Божий, про який молилася наша церква в підпіллі впродовж довгих років. Ми маємо багато. І ми маємо це цінувати. Маємо розуміти, що Господь Бог є до нас дуже добрий. Бачити довкола себе добрих людей і бачити довкола себе добрі діла Божі.
Собі пригадав також один випадок, коли одна така добра знайома жінка все завжди підходила і просила, щоб молитися за її чоловіка, бо він дуже зловживає алкоголем. Каже, дуже п'є, дуже скандали в хаті робить. Каже, але мені не прикро найбільше через те, що він отак в хаті дебоширить, там п'яний, що його там декілька разів швидка забирала. Мені шкода, бо він є добра людина. Він все вміє робити. Все, що в хаті є, зроблено його руками. Він добрий працівник на роботі, він як тверезий добрий тато. Каже, то мені найбільше шкода, бо він є добра людина. Скільки разів вона приходила і просила, щоб помолитися за нього. Так само і ми. Навіть тих так людях, які нам на перший погляд не є приємні, стараємося бачити тих, яких Бог створив, і бачити те, що в них є погане. Не, не бачити те, що погане, бачити те, що є добре. Так само у своєму житті стараємося бачити не тільки погані моменти, які створюють таку картину, яку диявол хоче, щоб ми бачили. Тьму і безвихідь. Стараємося побачити в нашому житті великі діла Божі, які до нас звернені, щоб ми були щасливими, щоб ми були усміхненими, щоб ми відчували себе справді дітьми Божими. Амінь. Слава Ісусу Христу!